Сьогодні ми знаходимося в Хмельницьку, тестували дітей футбольної школи «Старбол». Дуже приємно, що питання поставлено на постійну основу. Ми тут були півроку назад і тестували тих самих дітей. Я впевнений в тому, що ті результати, які були півроку, будуть покращені, і ви це зможете вже переглянути найближчим часом, буквально завтра на платформі Football Test Online, де можна буде порівняти ці результати. І, в принципі, я хочу щиро подякувати керівництву клубу. І саме головне, що є зацікавлені батьки, яким я щиро дякую.